Тобто це наша така система кластер обігріву. Це буде велика палатка, де люди будуть готуватися до мобільної лазні і потім остигати після. Тобто тут буде тепло, тут буде чай, ми будемо розливати. І це необхідна процедура, аби люди після лазні не виходили в холод. А сама лазня, вона буде компактна, невеличка і вона окрема. Зараз будемо її теж встановлювати.
Підприємець Артемій разом із дружиною Мариною на Троєщині з самого ранку. На вулиці мінус 18, а деякі будинки вже понад тиждень без опалення після масованих атак в ніч на 3 лютого. Тож подружжя стає на допомогу, розгортають два намети. Один для відпочинку, інший – власне лазня, де встановлене спеціальне обладнання. Максимальна температура тут сягає 50 градусів. Кажуть, заходити грітися можна прямо в одязі.
Оця процедура, вона дуже швидка і дуже ефективна. Ми це зрозуміли у 22-му році з дружиною, коли перший блекаут був, і ми були не дуже готові до всього цього. І ми не могли зігрітися. Тижні, місяці ми не можемо зігрітися. Такий стан у організму, ніби спазм всередині. І лише коли ми ось в бані зробили цей прогрів, організм ніби перемикнувся. Потім почали вивчати питання, і це все пояснюється біохімією, це абсолютно наукові та біохімічні процеси. Ось, але зараз стало питання, а як це зробити? Не кожну людину можна в лазню там піти, повести, це якось громоздко, складно. І ми ось винайшли такий варіант, що це мобільна лазня, вона дуже швидко встановлюється і дуже ефективно гріє. При тому ми робимо це на температури не вище 50 градусів і на сухому пару. Таким чином людина може заходити у одязі, вона не буде пітніти, і вона поступово зсередини буде прогріватися. Буквально за 30 хвилин організм отримує цей сигнал, що все добре.
Встановили та розігріли лазню менш як за годину. Вона розрахована на двох-трьох людей одночасно. Місцеві мешканці швидко вишикувалися у чергу, а перші відвідувачі вже випробували новинку.
Мені добре. Я ні про що не думаю наразі, окрім того, що життя то є щастя. Спокій, щастя, радість. І я дуже вдячна людям, які турбуються про незнайомих людей в цей складний час.
Спекотно?
Ні, ні. По відчуттям, задовільно тепло, не жарко.
Мобільна лазня працюватиме на Троєщині кілька днів, поки триватимуть сильні морози.